Максим із Запоріжжя після закінчення місцевої інженерної академії став до лав Нацгвардії України.
Так і залишився служити в Нацгвардії. Коли почалось повномасштабне вторгнення, він знаходився в Маріуполі і прийняли вони на себе весь масований удар ворога. Вони стали на оборону Маріуполя.
Разом з побратимами кілька місяців стояв на захисті нашого міста.
12 квітня він потрапив у полон. Остання смс від нього була 9 квітня. З чужого номера телефона було написано: «Мама, я живий, здоровий, все в порядку, Максим». Це було останнє, що я чула. Я шукаю його і по російським телеграм-каналам, шукала, і коли звільнені звільнялися. Ось цю інформацію я черпала звідти. Я знаю, що мій син був в Тверській області, в Кашині, в СІЗО номер 2. Потім він був в Мордовії, в 10-й колонії. Це сама жорстока колонія, яка тільки, мені здається, має бути, тому що ті хлопці, які звільнялися звідти, вони в дуже ужасному стані приходили.
З Мордовії Максима етапували до Донецька. Там над ним російські загарбники влаштували судилище. За словами матері хлопця, вирок за надуманим звинуваченням 24 роки ув'язнення.
Десь в грудні місяці 23-го року його ДНР осудили на 24 роки. І я не знаю про його стан здоров'я, ну, нічого. Я знаю, що він був поранений. Я знаю, що він поранений допомагав витаскувати других поранених хлопців. І який в нього зараз стан здоров'я, я не знаю.
Зараз родина бореться за повернення оборонця Маріуполя. Беруть участь в акціях, щоб нагадати світу про українських військовополонених, які й досі в катівнях російських окупантів. Олена Селенко, Славко Твердохліб, ТВ7.